Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про нового представника ігрової П К-індустрії. Це Lenovo LOQ дев'ятого покоління. Ні для кого вже не новина, що кіберспортивна індустрія доволі сильно укорінилася в нашому житті. Ну а для того, щоб досягати високих показників, треба тренуватися на підготовлених кіберспортивних снарядах. Lenovo loq – це певний симбіоз звичайного домашнього ноутбуку з доволі продуктивним залізом. Почнемо з екрану. Класичні п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю або Full H D, або два К. Той, що Full H D, він має яскравість в триста ніт і сто сорок чотири герци. два К ж не має триста п'ятдесят ніт і частоту оновлення в сто шістдесят п'ять герц. Обидва мають сто відсотків покриття кольорного простору ес ер джі бі. Спускаємося нижче. Зона робочої поверхні. Клавіатура трохи втоплена та має окремий блок зі стрілками керування та циферний блок. Для гравців або фанатів Excel та бухгалтерії те, що треба. В залежності від модифікації може бути або біла, або, як у нас, чотирьохзонна ер джі бі підсвітка клавіатури. Про видимі речі поговорили, прийшов час магії, магії продуктивності. За процесорну складову в цьому ноутбуці відповідають процесори компанії Intel, а саме в цій модифікації знаходиться Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс, який має вісім ядер та дванадцять потоків. При цьому є модифікації і на тринадцятому, і на чотирнадцятому поколіннях процесорів компанії Intel. Графічну частину на себе бере новий чип від компанії Intel, це Arc ей п'ятсот тридцять ем на шістдесят п'ять ват потужності з чотирма гігабайтами відеопам'яті. Графіка Intel Arc – це як ковток свіжого повітря в індустрії мобільного геймінгу. Новий підхід, нові технології та дійсно помітний результат. Нова графіка Arc ей п'ятсот тридцять ем працює на рівні вже добре відомої ар ті екс тридцять п'ятдесят, при цьому має приблизно в півтора рази менший термопакет. А це менша температура, менше шумів системи охолодження під час гри, особливо в нічний період, та краща стабільність. Якщо ж згадувати всі можливі модифікації, то є версії на ар ті екс тридцять п'ятдесят, сорок п'ятдесят та навіть сорок шістдесят. Якщо ми вже заглянули в душу цього ноутбуку, то давайте звернемо увагу і на акумулятор. Це шістдесят ват годин з обов'язковою підтримкою технології швидкої зарядки. Поговоримо про оперативну пам'ять, котрої тут може бути тридцять два гігабайти. Дві планочки, ді ді ар п'ять пам'ять, а для того, щоб зберігати всіляке цікаве, в цьому ноутбукові є місце під два ес ес ді ем другого формату по одному терабайту кожен. І фінальне, потім зберемо то все назад. Система охолодження. Високопродуктивні ноутбуки компанії Lenovo стали всесвітньо відомими завдяки ідеальному вмінню поєднувати тотальну продуктивність з безкомпромісним охолодженням. Два кулери, Три трубки, два радіатори, додаткові пластини випаровувальної камери та окремий чіп штучного інтелекту, націлений саме на продуктивність в іграх. Все це створює кращі умови для гри або роботи в доволі важких програмах. Тепер давайте поговоримо про порти та розніми. Права грань має Type-C порт з підтримкою Power Delivery сто сорок ват та DisplayPort один чотири, важіль відключення камери, аудіовихід та один ю ес бі А. Всі інші порти позаду. Ще один Type-A, ейч ді ем ай версії два один, це чотири ка в шістдесят герц, порт для під'єднання до локальної мережі і ще ю ес бі А та порт живлення. Резюмуючи все вище сказане, ми чітко розуміємо, що ноутбук Lenovo loq дев'ятого покоління – це чудовий вибір для тих, хто прагне отримати результат.